Херсон єднає Україну. Місто Мінгячеур вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам міцного здоров'я. Херсон єднає.
Херсон єднає Україну. Херсон вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим героям за свободу. Бажаємо вам у цей день бути щасливими та здоровими. Бажаємо вам скоріш повернутися до своєї родини. Слава Україні!
Херсон єднає Україну. Місто Бургас вірить у нашу перемогу. Бажаю нашим воїнам бути такими ж мужніми та відважними. Херсон єднає Україну.
Херсон єднає Україну. Місто Щецин, Польща, вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаю вам здоров'я, витримки та найкращого янгола-охоронця.
Херсон єднає Україну. Місто Херсон вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. У цей день хочемо побажати вам успіхів на фронті та найскорішої перемоги.
Херсон єднає Україну. Місто Дніпро вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу в цей день. Бажаємо вам міцного здоров'я, перемоги, скоріше повернутися додому. Віримо в перемогу.
Херсон єднає Україну. Місто Одеса вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за нашу свободу. В цей день побажаємо вам, щоб ваша дорога була наповнена добром, надією та взаємною підтримкою.
Херсон єднає Україну. Місто Олександрія щиро вірить в нашу з вами перемогу. Я дуже дякую військовим за нашу свободу. І у цей день ми вам бажаємо здоров'я та щастя.
Херсон єднає Україну. Місто Херсон вірить у нашу перемогу. Дякуємо воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам сили, стійкості та дякуємо за захист рідної батьківщини.
Херсон єднає Україну. Місто Одеса вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам мирного неба, здоров'я вам, вашим рідним. Саме головне, що нам потрібно – перемоги. Слава Україні!
Херсон єднає Україну. Місто Шпротава вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаю міцного здоров'я та найшвидшої перемоги.
Херсон єднає Україну. Грац вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. У цей день бажаємо вам сил, терпіння, перемоги та скоріше повернутися додому. Слава Україні!
Херсон єднає Україну. Місто Одеса вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. Нехай вас завжди охороняє янгол-охоронець, а дорога воїна буде повна мудрості та сил.
Херсон єднає Україну. Місто Христинівка вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам витримки, сталевої волі, міцного здоров'я, удачі, впевненості та перемоги. Хай оберігом для вас служать наші молитви.
Херсон єднає Україну. Місто Вінниця вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам сили і міцного здоров'я.
Херсон єднає Україну. Херсон вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим захисникам за свободу. Бажаємо вам в цей день щастя та миру.
Херсон єднає Україну. Добрий день, я Алевтина Яцук. Навчаюся в п'ятому А класі. На даний час я проживаю в Німеччині, в місті Бад-Дюрнберг. Ми віримо в вас. Бажаємо вам у цей день незламної віри, повернення в рідні домівки та об'єднання з рідними та близькими. Слава Україні! Героям слава!
Херсон єднає Україну. Село Степанівка вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за, за свободу. В цей день бажаємо вам щастя, миру і добра.
Херсон єднає Україну. Місто Радовля, Данія, вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаю вам здоров'я, сил, витримки. Ми завжди з вами. Чекаємо додому.
Херсон єднає Україну. Грузія вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. Херсон єднає
Херсон єднає Україну. Місто Кременчук вірить в нашу перемогу. Україна єдина та неподільна. Хочу подякувати нашим воїнам на передовій за мужність та героїзм в боротьбі проти озвірілих російських орків. Дякую вам, вклоняюсь низько. Бережіть себе.
Херсон єднає Україну. Дякую вам, захисники, що ви нас захищаєте, за вашу мужність, за вашу працю і, і слава Україні!
Херсон єднає Україну. Місто Київ вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день я хочу побажати, щоб кожен з нас повернувся до себе додому і настав мир. Щоб кожен з нас жив щасливо, як раніше. Слава Україні!
Херсон єднає Україну. Місто Херсон вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу в цей день. Бажаю вам міцного здоров'я, сили, терпіння, відваги та ще ангела-охоронця, а ще повернення додому та мирного неба.
Херсон – це Україна. Херсон – це Україна. Херсон – це Україна. Херсон – це Україна.